А ми продовжуємо наш випуск новинами спорту. Днями відбулася 20-та ювілейна всеукраїнська міжгалузева спартакіада трудящих промислової сфери та транспорту. У змаганнях в місті Коблево Миколаївської області взяли участь понад 15 збірних команд всеукраїнських галузевих профспілок. Честь Херсона захищала наша команда «Амалтея». Першими свідками спортивних подій стали і наші кореспонденти.
Рада фізкультурно-спортивного товариства «Україна» разом із Федерацією профспілок України організувала спартакіаду трудящих з волейболу, гирьового спорту, настільного тенісу, футзалу та шашок. Серед збірних команд за першість змагались представники профспілки працівників річкового транспорту України, профспілки авіабудівників, працівників автомобільного та сільськогосподарського машинобудування, профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України та інших сфер. Херсонська команда «Амалтея» стала єдиною серед представників сфери легкої промисловості.
Мне очень приятно осознать и сообщить нашим телезрителям о том, что от профсоюза, Всеукраинского профсоюза в легкой промышленности представляет и защищает честь профсоюза в легкой промышленности всеукраинских коллектив команды «Амалтея». Вот 30 человек, наших спортсменов, вот рабочих, которые получили сегодня увольнительную от работы, то есть они сегодня не у станков, а сегодня на футбольном поле, на волейбольном поле, на площадке, где идут соревнования по гиревому спорту, по шашкам. Вот, они отстаивают честь профсоюза в легкой промышленности.
Голова обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України Херсонської обласної організації Андрій Городинський пишається тим, що підприємство «Амалтея» – єдина команда, яка представляє інтереси профспілки текстильників. Він зазначає, що напередодні було проведено кваліфікаційні змагання для перевірки власних сил. Після цього команда брала участь в обласній спартакіаді, де підприємство взяло першість. І тому саме вони представили Херсон на узбережжі Чорного моря.
Не мог не приехать и не поздравить команду, которая отстаивала честь профсоюза текстильщиков Украины в этом грандиозном мероприятии и достойно выступила.
Наталя працює швачкою на виробництві «Амалтея» і з радістю визнає, що керівництво підприємства заохочує працівників не тільки до роботи, а й відпочинку. Команда поки що є початківцем, так як лише втретє на змаганнях.
Руководство завода нашего создает такие условия, что мы можем ездить на соревнования, отдыхать. Не только мы в Коблево отдыхаем, у нас есть еще Затон, где мы тоже тренируемся, соревнуемся. Ну и чего желаем как бы другим предприятиям тоже принимать в спортивных состязаниях участие и оздоравливаться.
Голова Херсонської галузевої обласної профспілки текстильної і легкої промисловості Олена Макаренко із гордістю зазначає, що колектив заводу «Амалтея» – це не просто хороші працівники, а й справжня дружня родина, котра завжди прикладає максимум зусиль для того, щоб досягти вищих результатів у роботі.
Дуже важливо, що керівники підприємства приділяють достатньо уваги не тільки робочому процесу, а й розвитку спортивного життя працівників, тому що саме спорт сприяє гарному здоров'ю та сильному духу.
Какие бы кризисные явления ни были у нас в Украине, предприятие работает успешно, наращивает объемы производства, люди получают заработную плату и притом достойную заработную плату. Мне бы хотелось пожелать и руководству, и трудовому коллективу завода дальнейших успехов в труде и спорте.
Каждым годом можно сказать, что мастерство наших ребят растет. Сейчас уже видно хорошие показатели у нас в видах спорта. В теннисе хорошие показатели у нас, в футболе.
Для херсонського підприємства «Амалтея» наразі